Є казки, які засинають разом з дітьми, а є ті, що прокидаються вночі разом з дорослими. Тут, на каналі «За межами шуму», ми збираємо саме такі історії. Вони починаються з кота на підвіконні чи забутої чашки, але ведуть зовсім не туди, куди ви очікуєте. Це казки, які ніжно торкаються ваших тріщин, не боячись темних кутів. Казки, які не поспішають вас заспокоїти, але точно залишаться з вами довше, ніж здається. Це казки, які нібито не варто читати, але ж ви тут, тож почнемо. Шкарпетка, яка сяяла зірочками. У шухляді було темно, м'якенько і дуже організовано. Чорні шкарпетки спали з чорними, білі з білими, усі були акуратно складені парами, як того навчила бабуся. Цей закон називався шкарпеткова дисципліна. Тут панував спокій, чіткість і певна гордість. Кожна пара знала, що її головна місія – зігрівати ноги господаря і не зникнути після прання. І ось одного дня сталося неймовірне. Шухляда клацнула, і в неї впала вона, шкарпетка, яскрава, смугаста, червона, жовта, зелена, в кольорах веселки, з блискітками, з маленькими зірочками, які взагалі не мали жодного практичного сенсу. «Ой, перепрошую», – тихо сказала вона, втискаючись у куток між двома надто серйозними чорними парами. Настала тиша. Пари принишкли, але ненадовго.
Що це було? Прошепотіла одна біла шкарпетка, трохи вицвіла, але ще в формі. Це кольори? Гидливо морщилась чорна, яка дуже пишалась тим, що її ніколи не прали з білими. Вибачте, мабуть, я випадково сюди потрапила. Ну, я тут з кошика для веселих штук, несміливо сказала яскрава, як уже сама себе почала вона так називати. Веселих? Хором вигукнули старші пари. Це не секція для веселощів, це шухляда порядку. Але, ну, я ж теж шкарпетка, несміливо сказала вона. Одна? Запитала одна чорна, дивлячись на неї так, наче вона принесла в шухляду гриб. Без пари, додала інша біла, трохи нервово смикаючи резинку. Та ще й із блискітками, прошипіла бабуся шкарпета, яка пережила щонайменше трьох господарів. Ну, може, моя пара десь загубилась, прошепотіла яскрава. А може, твоя пара втекла від сорому? Або засоромилась через ці зірочки. Шкарпетки мають бути стримані, практичні. Але ж, ну, я можу бути корисною і теж ти одна. Одинокі шкарпетки – ганчірки. Ти не можеш виконати свою шкарпеткову місію. Жодна нога не захоче тебе вдягати. Яскрава мовчала. Вона вперше в житті задумалась, а що як це правда? Вона просто неправильна. Її кольори їй більше не здавались такими веселими, зірочки зайвими, а серце важким. Може, я справді помилилась шухлядою, прошепотіла вона сама собі. І в ту ніч, коли всі шкарпетки заснули парами, ніжно тулячись одна до одної, яскрава лежала сама і довго дивилась у темряву і думала, чи може шкарпетка бути кимось, окрім половинкою для ноги.
Наступного ранку шухляда знову відчинилася з дзвінким шух. Це був сигнал. Хтось іде на місію. Всі шкарпетки завмерли. Пара для дня – це було як потрапити на шкарпеткову олімпіаду. Ой, здається, сьогодні мій день, захвилювався чорний нос шкарпеткін номер 7. Вчора мене не обрали. А отже, сьогодні має бути моя черга. Ага, тільки якщо господар сліпий, буркнув його напарник. Вчора тебе принесли назад, не сподобався запах. Але ніхто не встиг образитись, бо раптом рука господаря зупинилась, завмерла в повітрі і нічого не обрала. Рука повільно зникла, не зачинивши шухляду, залишивши всіх у напруженому розчаруванні. Тобто нас не взяли? Прошепотіла одна біла. Нас не взяли, крикнув хтось голосніше. Це через неї. І всі погляди звернулись на яскраву. Вона лежала у куточку шухляди, злегка перекошена, її тканина мерехтіла веселковими візерунками. Ну, я не знаю, почала вона. А може, ти хотіла? Обурилась біло-чорна пара з правого кута. Щоб нас не взяли, щоб нас усіх залишили тут, доки господар не перейде на босоніжки. Ну, я не винна, ну мене ж сюди підкинули випадково. Випадково, зітхнула стара елітна шерстяна шкарпетка, яка колись належала дідусеві. І так усе в цьому житті випадково. Ми пара, порядок, призначення, П. Вона не пара, сказав хтось зсередини. Вона соло. І тут почалося. Шкарпетки зібрались на нараду. Вона не відповідає нормам зберігання. У неї колір не має стандарту ISO. Вона з блискітками. А я чула, що в неї немає навіть пари. Та ну, без пари. Вона ж як банан без шкірки.
Ми просто хочемо жити у впорядкованій шухляді, хором вигукнули всі. І тоді, без особливих церемоній, декілька найбільш рішучих шкарпеток, переважно лівих, бо вони завжди агресивніші, взяли яскраву та легенько штовхнули її за край шухляди. Вона впала на підлогу. «Ой!» – пискнула, більше здивована, ніж зла. У цей момент до кімнати зайшла мама в одній панчосі і з горнятком кави в руці. «Ой, знову одна», – буркнула вона, підняла яскраву і, навіть не глянувши, запхнула її до купи брудної білизни. «О, чудово!» – зраділа яскрава. «Прання! Це ж новий шанс!» Але зверху на неї впала футболка, потім рушник, а потім татові спортивні шорти, і яскрава втратила настрій. У пральній машині вона мріяла. Я змінюсь, я стану сірою, я знайду пару, я буду мовчати і гріти, я буду нормальна. Але щойно прання закінчилось і її повісили сушитись, порив вітру вирішив інакше. Шух! І яскрава випала з балкона. І, крутячись, як парасолька без палички, впала на гілку дерева. Як тільки вітер підхопив яскраву шкарпетку з підвіконня, вона радісно подумала: нарешті я лечу у світ. Може, зараз я стану шкарпеткою з великої літери Ш. Але світ мав свої плани. Опа, що це за кольорове диво? Каркнула ворона і вхопила шкарпетку з гілки. Я шкарпеточка, яка шукає сенс життя, радісно відповіла вона. Ха! Діти, дивіться, що мама вам принесла. Дизайнерське покривальце, каркнула ворона і впхала її в гніздо.
Але воронята подивились, понюхали і закричали. Вона не пахне гілками, вона не хрумка, вона не смачна, вона не черв'ячок. І виштовхнули її дзьобиками. Шкарпетка полетіла вниз прямісінько в траву. Ой-ой-ой-ой-ой, застогнала вона. Ну, майже вдалося. Це що, хатка? Вигукнуло мишеня, висунувши носика з-під листочка. Можливо, я можу бути теплим домом для когось маленького, пухнастого і ніжного. Ідеально, зраділо мишеня і залізло всередину. Я давно мріяв про щось у смужку. Нарешті затишно. Але наступного ранку прийшла собака. Оу, трофей! Прогавкала вона і схопила шкарпетку з мишенятком всередині. Мишеня в паніці втекло, а шкарпетку собака віднесла в сад і закопала, щоб ніхто не вкрав, гордо сказала собака і побігла далі. Прекрасно. Я шкарпетка і я корисна в ямі, бурчала вона з-під землі. Тут щось зашурхотіло. Ого, зручний контейнер, пробуркотів кріт, витягуючи шкарпетку з ґрунту. Сюди покладу черв'ячків. О, ще сюди і жолуді помістяться, оце комора. Ну, хоч хтось бачить у мені сенс, зітхнула шкарпетка. Але ненадовго. Через 2 дні кріт забув, де закопав свою нову шкарпеткову комірчинку, а її знайшов заєць. О, прикольна торбинка, радів він, їстівне. З'їв усе, що було всередині.
Потім трохи погриз край шкарпетки, на смак так собі, і викинув її у річку. Тільки не вода. Я не сушусь швидко, волала шкарпетка, але вода все одно забулькотіла над нею. І тут у неї залізла рибка. О, непогано, тут затишно. Дякую, у вас гарний інтер'єр. Тобі зручно? Може, я нарешті акваріум? Можливо, я назву тебе Рибодім. Але раптом у воду опустився поплавок з гачком. Ти це бачиш? Зойкнула рибка. Людина. Тримайся, я шкарпетка фортеця. Але гачок неминуче наближався та різко зачепився за рибодім. Рибка перелякано виплила з шкарпетки та втекла. А рибалка витягнув шкарпетку. Рибалка був надзвичайно розчарований, що це не риба, і сказав: «Тьфу, знову кольорова ганчірка». І жбурнув її на дерево. Шкарпетка повисла на гілці. Ну що ж, я знову на дереві. З якогось боку подивитись, це кругобіг текстилю в природі. Вона подивилась навколо. Всередині з'явилось щось нове. Не віра, не розпач, цікавість. Що далі? Шкарпетка висіла на гілці, вітер обережно розгойдував її, наче гойдалку для когось дуже сумного. Хоч би дощ не пішов, пробурмотіла вона. Я взагалі яскрава, самотня і без призначення. Але дощ не пішов. Натомість хтось крикнув знизу: «Ей, кольорова! Ти що, прапор?» Шкарпетка глянула вниз. Там стояв хлопчик років 5 з палкою в руках, поруч пес із серйозним виразом морди. «Я шкарпетка, а виглядаєш як супергеройський прапор. Можна я тебе зніму?»
І він заліз на дерево. Досить спритно, як для п'ятирічного. Зняв шкарпетку, розправив її і сказав: «Ого, а ти класна! Такої в нас точно ще не було». У вас? У моїй армії. Вона складається з мене, пса Бублика і тебе. Хочеш бути прапором? Яскрава моргнула. Вперше за всі дні з надією. А це важливо? Ще як? Без прапора жодна армія не переможе у битві з королевою пилу. Пішли. І вони побігли через двір, повз гаражі, через кущі бузку. Прапор розвивався на палці, пес гарчав, хлопчик кричав «Ура!». А шкарпетка вперше в житті відчувала, що летить, не падає, не висить, а саме летить. Потім її зробили плащем для ляльки, потім парашутом для іграшкового солдатика, а потім ковдрою для жаби, яку Бублик упіймав, а тепер не хотів відпускати. І хоч усе це було не зовсім шкарпеткова місія зігрівати ноги, це було щось краще, це було таке живе. Ввечері хлопчик заніс її додому. «Мам, дивись, яка знахідка!» Мама глянула, о, яка яскрава! І сама без пари. Може, і сама, але вона тепер наша. Я ще на ній намалюю блискавку. Буде справжня супергеройська шкарпетка. І мама не заперечила, шкарпетка зраділа. Вперше хтось не спитав, де її пара. Того вечора шкарпетка спала на підвіконні, загорнута в дитячу фантазію, запах цукрового печива і вітерець з вулиці. Подумала, а може, шкарпеткова місія – це не лише ноги, а й серця? І коли яскрава шкарпетка, переживши стільки пригод, нарешті зустріла того, хто не питав, чому вона не така, як усі, а просто сказав «ти класна, просто будь». Вона зрозуміла, що, може, її шлях не просто про пари, не про шухляди і навіть не про ноги, а про щось інше, про кольори, про свободу, про власну форму щастя. Бо іноді найважливіше не стати як усі, а стати собою і йти власним шляхом, навіть якщо він петляє між гілками, мишенятами і кротами. Світ часто каже: ось правильний шлях, іди ним. Але правильність не універсальна. Те, що працює для багатьох, може не підходити тобі, і це нормально. Найважливіше мати право вибору, право бути яскравим, якщо ти не хочеш бути сірим, право бути шкарпеткою без пари, але з характером. І хай живе той, хто шукає не чужу схему, а своє місце у світі. Навіть якщо для цього треба трохи побувати на дереві. Якщо ви дослухали, отже, ця казка була не про когось. Вона торкнулась вас. А отже, у вас щось змінилось. Бо навіть ті історії, які не варто читати, іноді виявляються саме тими, які нам потрібні найбільше. І якщо хоча б одна думка після цієї казки залишиться з вами, ця казка вже зробила свою справу. Дякуємо, що були з нами у тиші. До зустрічі за межами шуму.